Вітаю, шановні друзі! Дуже цікаве актуальне питання. Чи можна отримати 24-й параграф тимчасовий захист в Німеччині, якщо особа виїхала з України в Європу або в іншу країну незадовго до 24 лютого 2022 року, тобто до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України? Звичайно, ми знаємо чудово, що директива Євросоюзу номер 2022/382 від 2022 року каже, що тимчасовий захист розповсюджується виключно на тих осіб, які виїхали після 24 лютого 2022 року. Да, це залізне правило. Але з цього правила є і виключення. Наприклад, листи Міністерства внутрішніх справ Німеччини, Bundesministerium des Innern und für Heimat, як в 2022 році, так і в цьому році вийшов оновлений лист, називайте його циркуляром, від 30 травня 2024 року, який був донесений до всіх Ausländerbehörde, до всіх міграційних органів Німеччини, і він в пункті 5 дає відповідь на час виїзду з України та в'їзду до Німеччини. І що в ньому зазначається? Виїзд з України та в'їзд на федеральну територію міг відбутися 24 лютого 2022 року або в будь-який час після цієї дати. Крім того, тимчасовий захист поширюється на осіб, які втекли з України незадовго до 24 лютого 2022 року, коли напруженість зросла або перебували на території ЄС чи третьої країни незадовго до 24 лютого 2022 року, наприклад, у відпустці чи на роботі, і не можуть повернутися в Україну внаслідок збройного конфлікту. Період незадовго до 24 лютого 2022 року слід вважати максимальний період до 90 днів, за винятком групи осіб, зазначених в пункті 3. Під Україною мається на увазі вся територія України, включаючи Крим і так звані Донецьку та Луганську Народні Республіки. Жодна країна-член ЄС не визнала російську анексію Криму та проголошення незалежності цих територій Російською Федерацією. Тобто, друзі, це фактично означає, що особи, які виїхали десь починаючи з 23-24 листопада 2021 року за межі України, вони можуть податися на 24-й параграф на тимчасовий захист в Німеччині. Звичайно, що потрібно знати? Потрібно знати, що якщо ви подаєтеся і до вас виникають запитання, або ж вас просять надати пояснення з приводу того, що у вас нібито права немає на тимчасовий захист, бо ви виїхали до 24 лютого. По-перше, раджу посилатися на відповідний лист Міністерства внутрішніх справ Німеччини, це раз. По-друге, обов'язково уважно думайте, обґрунтовуйте підставу вашої відсутності в Україні до 24 лютого 2022 року. От, якщо це відпустка, наприклад, робота, якась вимушена поїздка, або ж ви вже передбачали, читали в новинах інформацію про можливі військові дії на території України, і вас це змусило прийняти рішення про попередній виїзд, це також може слугувати доказом. Але знову ж таки, даний лист не являється якимось імперативним актом, вказівкою, він не обов'язковий до виконання, тому все залишається на розгляд Ausländerbehörde. Але знову ж таки, друзі, використовуючи даний лист, можна хоч якимсь чином обґрунтувати і нагадати працівнику Ausländerbehörde, що все-таки право у вас таке є, і Міністерство внутрішніх справ Німеччини дозволяє прийняття таких осіб. Тому майте це на увазі, щоб ви знали, як захищати свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.